Що таке дезертрія і як її розпізнати? Дезертрія – це порушення мовлення, яке виникає через проблеми з роботою м'язів, які відповідають за вимову звуків. Язика губ щелепи. Це не просто особливості мовлення, які з часом можуть вирости або виправитися самі. Дезертрія потребує уваги і спеціальних занять з логопедом. Адже вона впливає на якість вимови, а отже, і на розвиток мовлення та взаєморозуміння з оточенням. Як проявляється дезертрія? Діти з дезертрією можуть мати труднощі з чіткою вимовою слів. Їхнє мовлення часто звучить ніби нечітко або розмазано. Ось деякі ознаки, які мають насторожити батьків. Труднощі щіткою вимовою звуків і слів. Дитині важко говорити зрозуміло, вона часто ковтає звуки або вимовляє їх неправильно. Повільне або, навпаки, надто швидке мовлення. Темп мовлення може бути нерівномірним, що робить його важчим для розуміння. Монотонність. Мовлення звучить плоско, без інтонацій, що ускладнює передачу емоцій. Слабкість або напруження м'язів обличчя. Можна помітити, що дитина не використовує міміку повною мірою, а рухи губ чи язика обмежені. Проблеми з диханням під час розмови. Дитина може збиватися на вдихах або видихах, що робить її мовлення уривчастим. Чому важливо діяти негайно? Дезертрія впливає не тільки на мовлення, а й на загальне сприяття і розвиток дитини. Коли дитина не може висловитися зрозуміло, вона може зіштовхнутися з труднощами у спілкуванні з іншими дітьми, втрачаючи впевненість у собі. Це може позначитися і на розвитку мислення, пам'яті та уваги. Якщо ви помітили такі ознаки у вашої дитини, не варто чекати, що з часом вони зникнуть самі. Дезертрія це не вирок, і сучасні методи логопедичної роботи допомагають значно поліпшити мовлення дитини. Що раніше почнеться робота з цим, то легше буде допомогти вашій дитині висловлювати свої думки чітко і зрозуміло. Заплануйте зустріч з логопедом, щоб отримати консультацію і рекомендації для вашої дитини. Чекаємо вас у дірект або у коментарях.